Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я їду сьогодні з дітьми. У нас субота. І ми їдемо по полуницю нарешті, по клубніку. Нарешті ми цього дочекалися, що в нас на полі вже тут є, в нашому місті. Е, є ферми, такі поля, там, де вирощують, і можна їздити збирати. І, ну, ти назбираєш собі, потім важиш і заплатиш гроші. І ми хотіли саме, щоб збирати, тому що я дуже люблю, щоб збирати, щоб діти знали, як полуниця росте, що вона не просто так пішла в магазин, купила, що її треба збирати, треба рвати, за нею треба доглядати біля її роботи. Тому так, ми їдемо по полуницю всі разом, мої діти. Нас тепло, класно. І Оксана їде зі своїми. Чекаю зараз її, вона має щось там забрати машину і будемо їхати. Ще ми не доїхали до полуниці, мене ще там, я договорилася з однією жіночкою, і ми поїхали, нам дали щавлю, це просто це, я думаю, ті люди, які живуть за кордоном і в кого, хто живе в квартирі, а хто раніше жив, жив у селі, то той знає, зрозуміє мене, це скарб, свіжий щавлик. А, я нарвала, надрізала, ще дали окропу. І Оксана зі мною поїхала, то зразу і їй дали. Тому я дуже-дуже вдячна тим людям. Мені дуже приємно, тому що це... Ми дуже любимо борщик щавлевий. Це буде для нас така насолода, такий скарб. Ми приїхали. Ух, який вітер! У! Нічого. Пождить, подождить, вона скаже, де збирати.
А мене мені тут
Да, да, да. Це їхнє. Ми вже, дивіться, вийшли, нам показали, де можна рвати. Головний. Єфрем! Такий вітер у нас, був дощ, але зараз дуже сильний вітер. Ну, але тепло, жарко навіть. Клас. Дали нам такі, що можна збирати, і ще більші такі. Я взяла два ящичка. Хочу набрати, нормально, щоб вистачило на все, що хочеш. Клас. Дай стаємо. Зараз покажу, чи є. Це є червона є. Тільки збирайте червону, добре? Ну, дивіться, яка краса. Щоб ви розуміли, це трошки що дощик попадав, знаєте, да, воно так трошки в пісочку, але нічого страшного, все помиється. Є чистенька. Просто її можна і їсти зараз. А, дивіться, ну, ну, але смачно. Якби ви знали, яка вона смачна. Як це, як, які, як вдома, така ж солодка. Єфремчик, покажи на.
Добра? Молодець. Брино, рви. От тако, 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 треба от тут рвай, бачиш? А так. О, тримай. Єфрем мені допомагає рвати, то, мабуть, гнила трошки. Ну, коротше, дуже-дуже смачно. Ви тільки подивіться, скільки її. М'яка. Збирай. Тут збирай. Ви тільки подивіться, яка краса. І то ще яка краса йде. Вже замазався. Дуже смачно. Єфрем не знав, що треба рвати, щоб їсти. Ну, подивіться, так, ми нарвали два шматочка. Максим поніс, воно ще одне. І знаєте, що ж всі ж зговорилися, всі надурили. Ну як, договорилися, діти захотіли дуже їхати на супчик в Олів Гарден. Ми дуже любимо той супчик. Піца, бургери, це в нас воно часто, і вони в школі це все їли, то їм це, м-м. Їм суп той дуже добрий. А, то зараз зразу заїдемо. Хай поїдять, посмакують. Дивіться. Люди тако з'їжджаються, трохи хто нариває, їде, і потім знову приїжджають, приїжджають, нічого не скажу. Полуниця смачна, мені подобається. Ми, ми вже стільки тут ходили, а вона однакова. Ну, да. Ні, ми назбирали. Вже нам рахують. Ми вже в Олів Гардені. Всі, всі, дивіться, всі пацани. Всі, Оксана, всі. Єфрем. Чекаємо. Всі чекають, дивіться, подавали таке дитяче меню, вони малюють собі хто чим. І вже чекаємо. А ще раз кажу, який ми замовляємо супчик chicken gnocchi. Ми не тоскана, а якраз оцей, то він смачніший. Дивіться на мої руки, це після полуниці. І мила все одно.
Якщо немає, я буду шукати.
Смакота.
Ти чиш будеш? Ага. Хай тобі.
Зараз ще сиром потруть зверху.
Та їж, не кричиш.
Ці не можуть, ні.
Єфрем, дивіться, як їсть гарно.
Осталося три. Що
Трошки гарячувати, да це ж він собі так. Я вже трохи дмухала, але ж. Як і з'їси все.
Блін, тобі осталося три. Не search. Мамо, а ти колись їла то стану?
Рома собі замовив таку смачну, красиву пасту. Вона йому... Він її більш любить, чим суп. І всі їдять. Ну, це просто любов. Боже милосердний, дякую за цих людей, які нам дали стільки окропу. Це ж, це ж такий запас буде, це ж такий запас, люди. Порадійте разом зі мною, мене нема слів. Дивіться, далі. Ось такий пакет. І ще цьому щавлю. Я зараз буду це все перебирати. Зараз це все помию і переберу. А спочатку я щавель перебираю, тоді мию. А це зараз помию і потім буду нарізати в мішечки і в морозиловку. І буде прекрасно. Просто я дуже рада, дуже-дуже рада. Скарб! Ну просто в мене сьогодні такий прям хазяйський плодовитий день, щоб ви знали, що нема слів. Хотіла я поїхати на озеро, але так склалося, що поїхали по полуницю, поїхала по щавель, дали ще окропчику, кріп, можливо, правильно кажу. І його треба прибрати, тому що він буде в'януть. Ми і так заїхали ще перекусити у, на супчик, то він і, вже, і то вже, так знаєте, в машині. Йому було жарко. І, ну, куди вже їхати? Уже треба це спасти, щоб було на зиму. А вже, дасть Бог, завтра вже поїдемо, вже буде. І Вітя буде вдома, тому поїдемо. Я дуже хочу на озеро з дітьми, хай побігають, ми якось, може, м'яска посмажимо, відпочинемо. Дуже цього хочу. Тому що нікуди не поїхали, ніде не виїхали. Ну, не виїжджали там на відпочинок цього року, не вийшло в нас. Тому будемо відпочивати в себе, в нас тут теж красиво. Ось так, розпочинаємо працювати. Я вже перебрала щавель. Помити, порізати, супер буде. І вже порізала навіть окропчик.
А, і буду теж по кульочках і все. І залишилося вже розібратися швиденько з полуницею, де трохи залишу, поставлю в холодильник і зроблю варенички і налісники, а остальне зроблю варення. Дивіться, я вже з щавликом впоралася і окропчик теж готовенький. Піде в морозиловочку. Клас. А, я завжди мию, я не, не варю його, не закриваю в банки, я просто помила, посушила, нарізала і все. І в кульки, і в морозиловку, і все. І потім я собі дістаю і готую борщик. У нас щавель довго не лежить, серйозно, ми дуже любимо щавлевий борщик. І дуже смачно виходить, як із свіжого щавлику. Клас. А зараз вже я готую варення на сковороді. Як я його роблю? А, помила полуницю, перебрала все, перемила її добре. І далі, наприклад, кілограм варення, ой, кілограм полуниці, шістсот грам цукру і трішечки лимонної кислоти, якщо є, мене немає. І це на сковорідку, на великий огонь, і щоб воно добре проварилося хвилин десять, і тоді вже в банки. Ну, якось як колись робила таке варення з ягод, пам'ятаю, на сковорідці, то це вирішила зробити так з полуниці, щоб швидко, бо вже в мене вечір, пізно вже хочеться відпочивати. Але хочу вже ж прибрати цю полуницю. Нарешті, нарешті я вже все зробила, дивіться. Ось вийшло в мене стільки. Я перебила ще сиру полуницю блендером і перемішала з цукром. І ось так буде у таких мішках в мене зберігатися. Буде до... Це буде, знаєте, дуже смачно, коли особливо зимою. Я пам'ятаю, як в Україні я робила так, і вже дістаєш зимою, ну просто ти літо, нагадує воно тобі полуниця. Це дуже смачно. З млинчиками, з оладушками, з панкейками. Ну, неймовірно смачно. Тому на цей раз я зберігатиму їх в таких кульках, тому що не вистачає мене місця в морозильній камері. Там, там ще все зайнято, хоч і готую все, все одно якось ще не, не вивільнилося, що ми закололи порося, і в нас є м'ясо, сало, знаєте, то не дуже багато вистачає місця. Ну, але все одно на це, я думаю, вистачить. І ось варення таке я поставила так ще. А, стільки, я думаю, навіть мені його і вистачить, тому що теж нема де зберігати толком.
Я привикла, що, знаєте, як в Україні льох ми називали, поставила, все позакручувала, поставила в льох, і воно там стоїть. А тут немає в мене такого прохолодного місця. Тому так, варення ось таке вийшло. Дивіться. Трошки ще пінка, але вона за... прибереться взагалі. А таке ще рідковате, воно має трішки загуснуть, але ми любимо таке, буде смачно.